Любі дітки, доброго ранку! Запрошую вас на заняття з мовленнєвого розвитку з художньої літератури. Жили собі три метелики – білий, червоний і жовтий. Всі дні безперервно стільки у них справ було, що грати та танцювати. Пурхають метелики з квітки на квітку, радіють, але одного разу пішов проливний дощ. Промокли метелики і стали шукати, де б сховатися, а дощ все ллє. Підлетіли метелики до білої лілії і говорять: «Укрий нас, дозволь від дощу сховатися». Лілія їм у відповідь: «Так і бути, білого метелика від дощу заховаю, він на мене схожий, а червоний та жовтий хай собі інше місце шукають». Тут білий метелик і говорить: «Раз ти моїх сестричок прийняти не хочеш, так і я до тебе не піду, краще нам разом під дощем мокнути». Підлетіли метелики до червоного тюльпана і говорять: «Укрий нас, дозволь нам від дощу сховатися, ми наскрізь промокли». Тюльпан їм у відповідь: «Гаразд, червоного заховаю, він на мене схожий, а білий і жовтий хай собі інше місце шукають». А червоний метелик йому говорить:
«Раз ти моїх сестричок
прийняти не хочеш, то і я до тебе не піду, краще нам разом під дощем мокнути». Добралися метелики до жовтої троянди і говорять: «Укрий нас, дозволь від дощу сховатись, ми наскрізь промокли». Троянда їм у відповідь: «Жовтого заховаю, бо він на мене схожий, а білий і червоний хай собі інше місце шукають». А жовтий метелик їй говорить: «Раз ти моїх сестричок прийняти не хочеш, то і я до тебе не піду. Краще нам вже разом під дощем мокнути». Почула сонце слова метеликів і зраділо. Є ж на світі така вірна дружба. І вирішило метеликам допомогти. Знову засвітило метеликам крила, висушило, грають метелики, танцюють, з квітки на квітку пурхають, а як вечір настав, спати лягли. Знаєте, діти, що дружба у будь-якій біді опора. Як називається оповідання? Про кого? Які квіти зустрічаються? Молодці! До побачення!